Кожна її картина – це спалах краси, позитивних емоцій та насичених барв. Вони переповнені любов'ю до природи, людей і подій. За допомогою мистецької мови талановита художниця Олена Руднєва вміло передає глядачам своїх картин всю багатогранність і чарівність навколишнього світу. У передсвяткові дні в Черкасах відкрилася персональна виставка художниці, яка дарує яскраві та неповторні враження всім шанувальникам живопису. Вона не лише завершує рік, а ще й, зізнається Олена, є своєрідним підсумком творчих миттєвостей під назвою «Спалахи життя».
Почему саме спалахи життя? Ну, тому що каждая работа – это спалах, это определенный период жизни, это довольно-таки яркие фрагменты я старалась запечатлеть. Конечно же, я не работаю в плохом настроении, в плохом самочувствии. Я стараюсь как бы нести энергетически чистые, чтобы работы были, излучали какой-то свет. Не знаю, насколько они ярко спалахивают, но я максимально старалась, чтобы это было так.
До речі, сама Олена не планувала демонструвати загалу свої картини. Ініціатором виставки став голова обласного відділення Українського фонду культури Анатолій Волошин. Картини Олени його вразили своєю досконалістю. Звичайно, коли художниці запропонували відкрити персональну виставку, вона відразу ж погодилася.
Я решила организовать, это случайно произошло. Анатолий Борисович мне позвонил буквально недели 3-4 тому, сказал, что увидел мои работы, был приємно вражений и предложил выставиться у себя вот в ресторане, сделать как бы небольшую выставку. Я как раз вот сидела дома, думала, что у меня сейчас собралось немало работ, и как-то вот они все у меня в одном сейчас месте находятся, и было бы неплохо. И просто вот сам Бог велел. <laughs> Конечно же, я ни минуты не раздумывала. В один прекрасный вечер мне позвонили, я согласилась.
Організатори виставки переконані, що з картинами художниці буде надзвичайно цікаво познайомитися і починаючим майстрам пензля, і поціновувачам прекрасного.
Коли я побачив Лениній роботі в салоні і ще побачив її батька на портреті, я зразу, у мене така мелькнула думка, що наша природа українська дуже багата талантами. І батько талановитий, і доця художник, і роботи дійсно оригінальні. І не мені дуже сподобалося, що вони всі різні в певній мірі. Немає одного єдиного стилю, немає одної якоїсь позиціонування єдиного. І тобто я зрозумів, що ця людина молода, але пошуці, і це цікаво, будемо так говорити, це цікаво, щоб з її творчістю ознайомились як молоді митці, так і всі ті, хто люблять мистецтво, хто шанує мистецтво. І мені сьогодні дуже приємно, що це відбувається в нас.
На відкритті виставки можна було зустріти і творчу інтелігенцію, і Олениних колишніх викладачів, і навіть студентів Черкаського державного бізнес-коледжу, в якому дівчина здобувала освіту художника-дизайнера. Педагоги навчального закладу пишаються своєю колишньою ученицею і ставлять художницю Олену Руднєву студентам в приклад.
Наші студенти обов'язково прийдуть на цю виставку, обов'язково подивляться, студенти-дизайнери подивляться, чого можна досягти, постійно працюючи над собою, шукаючи нові форми, нове враження, новий позитив, який ми бачимо у Лени в роботах.
Полюбуватися Олениними роботами прийшли і її колеги. Відома черкаська художниця Тетяна Черевань теж з неабияким задоволенням розглядала картини Олени. А найбільше її увагу привернула робота з квітами лотоса. Тетяна зізнається, що в Олени прекрасні не лише її картини, а й внутрішній світ самої художниці.
Это очень добрый человек, вот, тонкой души, открытая совершенно к людям. Она занимается благотворительностью, занимается с детками. И вот работы, которые представлены сегодня, это, ну, для меня это больше как бы вот, цвет, цветок, цвет. Вот очень много цвета именно. Они яркие, как сама Лена. То есть ее работы на ней очень похожи.
До речі, гості, які аніякого відношення не мають до творчих професій, теж із захопленням висловлювалися про картини художниці. Шанувальник Олениних картин Ярослав Коваленко в своїй приватній колекції має вже не одну роботу дівчини.
Ну, понимаете, я воспринимаю искусство вообще на уровне нравится или не нравится. Это мне нравится. То, что мне нравится, я не могу сказать, чем задевает. Вот.
Энергетика, позитивная энергетика. Вот это, несомненно, то, что у нее есть. Я думаю, что, ну, людям искусство нужно помогать, правда? Да. И призываю это делать, у кого есть возможность.
Варто зазначити, що художниця велику увагу приділяє дітям. Вона залюбки займається з тими, хто проявляє цікавість до творчості. Зараз юні художники приходять на уроки до неї в майстерню. Але з часом Олена мріє розширити свою школу, що має назву «Фарби дитинства», і виділити для неї окреме приміщення.
Ой, мы и лепим, и рисуем, и из зерна, из пшена. Был даже такой случай, девочка одна так расслабилась, мы в песочке делали, что-то она пописала. <laughs> То есть настолько они как бы увлекаются, что мы и аппликации с квиллингом делаем. Ну, всевозможные, какие сейчас существуют материалы. В принципе, нам ничто не чуждо. Мы можем челку подстричь. <laughs> Одна вот мама говорит, челочку дочка подстригла, сделала с нее аппликацию. Пришла домой, обвязала бантами брату самокат. Ну, то есть творческие такие детки.
Одна з Олениних учениць Мілена зізнається, що дуже полюбила художницю за те, що вона ніколи не кричить і завжди після занять п'є з нею чай. А також розповіла, чим вони займалися на останньому занятті.
Мы готовили краски, потом рисовали, а потом вырезали Дедов Морозов, разрисовывали фон, делали бороду с ваты. Да. Мы ели еще пирог яблочный, и чай пили.
Але найбільше Олена дарує свого часу і знань діткам-сиротам, малечі з неблагополучних сімей та тим, які перебувають на лікуванні у медичних закладах. Вона постійно відвідує інтернати та дитячі будинки, де намагається привити дітям любов до прекрасного. Заняття творчістю позитивно впливають на їхній емоційний стан. А щоб мати змогу надавати не лише духовну, а й матеріальну допомогу таким діткам, вона вже не один рік бере участь у благодійних аукціонах. Анна Харченко, президент благодійного фонду «Наддніпрянський», зізналася, що з Олениною участю вдалося купити дуже дорогий бронхоскоп для хірургічного відділення дитячої обласної лікарні, а також закупити розвиваючі іграшки для дітей з особливими потребами. Каже, таких художників, як Олена, які жертвують своїми картинами заради добрих справ, дуже мало.
І щороку я можу сказати, що достатньо складно залучати ті самі роботи, картини, тому що то витратні матеріали для хорошої роботи задорогі, і людина просто не хоче або не може собі дозволити пожертвувати роботу абсолютно безкоштовно на благодійність. І от скажу про Олену, що вона щороку брала участь своїми роботами, і не однією, а навіть кількома у наших благодійних балах.
Спочатку Олена нікому не розповідала про те, що допомагає малозабезпеченим та хворим дітлахам. Але пізніше люди самі почали помічати результати її діяльності. Дехто теж почав пропонувати свою допомогу.
Изначально я старалась как-то придерживаться того, что, ну, делаешь доброе дело, делай его молча. Но позже, когда я просто вот у меня в соцсетях были фотографии с детками, я не подписывала, кто что, меня сами люди как-то постепенно стали спрашивать, кто что, и это было либо дом малютки, либо, ну, то есть я стала в личных контактах писать, кто и что, и после этого стали люди проявлять интерес, захотели сами принимать участие. Кто-то $100 выслал на какие-то фрукты, кто-то купил памперсы, кто-то какие-то, вот сейчас я хочу материалы для живопису закупить тоже. Я считаю, что, конечно, да, апельсины, яблоки — это все очень хорошо, но духовное развитие, психологически детки как бы переключаются, моторика рук развивается, они расслабляются, они как-то вот. Это не менее важно, чем такая пища, ну, то есть духовная, это, если не в первую очередь должна быть.
Аби допомогти в духовному розвитку дітям з однієї із шкіл-інтернатів Черкащини, Олена разом з представниками ротарі-клубу організували благодійний аукціон і на цій виставці.
На цей аукціон Олена виставила три свої роботи. Таким чином, сума коштів була збільшена в результаті проведення торгів в декілька разів. На ці кошти наш клуб, який опікується Михайлівською школою-інтернат, буде закуповувати витратні матеріали для творчого розвитку дітей. Фактично, окрім цього, Олена і її колега відвідують разом із нами цю школу-інтернат під час святкування Дня Святого Миколая, проведуть там майстер-клас, позаймаються з дітьми і передадуть вищезазначені матеріали в цю школу-інтернат. Це не перший проєкт, який ми реалізуємо разом із Оленою. Співпраця наша почалася ще у 2010 році, коли вона приєдналася до такого великого проєкту гуманітарного в співпраці з клубами Великої Британії і Германії.
Цей проєкт включав передачу обладнання, дорогого обладнання в Інститут раку Київський для очистки крові.
Під час благодійного аукціону на цій виставці були продані картини «Прихований цокіт», «Мій двір» та «Дачний ставок». Загалом же вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень, на які художниця разом із членами ротарі-клубу планують закупити фарби, альбоми, пензлі та інші матеріали для діток із школи-інтернату. До речі, сам аукціон виявився доволі жвавим. Бажаючих придбати Оленині картини було дуже багато. Особливу ж увагу привернув останній лот «Дачний ставок». Цю картину вже давно мріяла мати в своїй колекції Оленина учениця і палка шанувальниця Катерина Матросова. Її батько, який знав про бажання донечки, брав участь в торгах. Врешті-решт, омріяна картина потрапила до дівчинки. Однак, поки йшла справжня боротьба за її власність, Катя так нервувала, що порвала всі серветки, які були в неї в руках. Коли ж оголосили про те, що лот продано її батькові, вона із сльозами радості кинулася обнімати і художницю, і картину. Роман Матросов, батько Каті, розказав, що дуже задоволений тим, що його дочка має змогу займатися з талановитою художницею і має надію, що колись буде відвідувати вже Катіні виставки.
Наприклад, там десь рік назад ми не знали, хто така Єлена, да? А дитина мала можливість, хотіла даже бажання писати. Да? Ну, це все починалося з такого дитячого малювання. А потім ми звернулися там в салон, де є такі, ну, де продаються всі, як то кажуть, приналежності для художньої творчості, так? І воно так пішло, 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 і нам порекомендували Олену. Ми зустрілися з нею дуже, ну, якби далі вже починаємо, ну, співпрацювати. На сьогоднішній день це вже йде співпраця. Тому що в моєї дитини вже є деякі картини, які ми можемо, тобто показати вже людям, що ми вже якби щось можемо. Так, дуже вже дитина має, ну, великий в цьому, як би кажуть, опит співпраці з Єленою. Ми задоволені з тим, що ми з нею спілкуємося, працюємо. От, і ви знаєте, в наш час це дуже дивно, я б те, що радує те, що даже, що в нас в Черкасах є такі таланти, як Олена. Я думаю, це не один талант у нас в Черкасах і в Черкаській області, який може показати суспільству те, що ми бачимо зараз.
До речі, на виставці є й найулюбленіша Оленина картина, яку вона не продасть ні за які гроші.
Першоквіт работа, вона мені дуже дорога. Скорее всего, больше она как-то ассоциации какие-то приятные с ней связаны, воспоминания. То есть это настолько был яркий солнечный день, и теперь первые цветы весенние, эти запахи, они настолько у меня отложились, запечатлелись в памяти, что я бы хотела ее пронести <laughs> до конца жизни.
У кожної Олениної картини є своя історія, і від кожної роботи художниця черпає спогади та емоції. Але всі вони позитивні, адже майстриня ніколи не працює в поганому настрої. Коли мисткиня розповідає про якусь із своїх картин, в неї обов'язково з'являється легка посмішка і блиск в очах. З особливим захопленням вона описує картину, яка має назву «Солов'їні угіддя».
Вообще это место, это между Чеховкой и Чапаевкой этот мостик находится. Да, работа моя назву «Соловьині угіддя», там так роскошно поют соловьи, что просто по-другому ее нельзя было назвать. Настолько свет, тени упали. Вот мы просто ехали на дачу, мы каждый раз, когда едем на дачу, мама на нас, конечно, <laughs> очень кричит с папой, потому что мы пока каждый мостик каких-то мальчиков рыбачащих, каких-то стада коров, пока мы это все не запечатлим, мы не успокаиваемся. Конечно же, за это время успевают портиться продукты, борщ, мама очень злится на нас, но, как бы, как говорится, искусство, как и красота, <laughs> требует жертв. Вот. Этот мостик практически каждый раз, когда мы проезжаем мимо, он настолько какая-то вот у него такая то ли энергетика, не знаю, эта работа приобретает каждый раз какие-то новые, ну вот осенью это совершенно одна работа, весной другая, то есть это да, это как бы одно и то же место, но оно настолько совершенно раз. И я еду, даже насколько бы я ни была уставшая или отвлечена, вот проезжая мимо, я просто как чувствую, у меня голова поворачивается именно в сторону этого мостика. Я очень люблю это место.
Була на заході ще одна досить незвичайна картина, яка носить назву виставки «Спалахи». Кожен гість мав змогу залишити на ній свій мазок. В кінці вечора на цій картині вималювався образ самої художниці.
В дальнейшем мы планируем вокруг этой работы разместить еще самих действующих лиц, фото точнее, с людьми, которые прикоснулись, зробили свій спалах, спалахнули, хто як міг <laughs> і як відчував на тот момент. Мы настолько как-то это все получилось спонтанно, очень быстро и в то же время, ну, часто бывает так, что вещи, которые вынашиваешь долгое время, они вот не получаются как хотелось бы. А если это все очень быстро происходит, вот как в данный момент, и достаточно такая веселая, яркая работа получилась. Все желающие, присутствующие практически прикоснулись, успели оставить свой штрих на память. Это и депутаты, и коллеги, и детки, все, кто хотел, все гости.
Сьогодні картини художниці – це синтез імпресіонізму та реалізму, а от сама майстриня називає свій стиль запамороченням. На формування її художнього бачення неабиякий вплив мали картини Моне та Ван Гога, а також деякі фільми про відомих художників.
Кстати, вернемся немного к детству. На днях смотрела фильм. Просто очень хороший фильм, рекомендую. «Полночь в Париже» называется. Там была фраза: «Художники, они же как малые дети». <laughs> Полностью с этим согласна.
Вот, поэтому, ну, как бы больше вот импрессионисты все-таки, они такие вот непосредственные, да, то есть живопись, это живопишу, то есть все, что вижу, впечатления, делюсь впечатлениями, передаю моментально на холст. То есть стараюсь, конечно, иногда где-то что-то вынашиваешь и дорабатываешь, но в целом как бы это вот первое впечатление, стараюсь ним делиться.
А от надихнути на створення полотна її можуть навіть найнепередбачуваніші речі.
Это может быть что угодно. Пение птиц, музыка, кстати, <laughs> мелодия какая-то, взгляд чей-то. Порой даже, я так замечаю, люди, наверное, думают, я какая-то странная, <laughs> потому что, ну, вот смотришь на человека, к примеру, я еще и портретист, помимо того, что как бы, ну, помимо остальных направлений живописи, они, наверное, так думают, почему на меня так смотрят <laughs> пристально. Я вот изучаю, смотрю на человека, я просто думаю, как я что напишу, нарисую, где какое, как бы, какую краску с какой надо смешать, чтобы получился вот такой оттенок. То есть иногда порой так увлекаешь, что понимаешь, что неприлично вот так вот пристально рассматривать человека.
Створюються ж картини по-різному. Деякі за декілька днів, а деякі за декілька місяців. Коли ж Олена тільки розпочинає роботу, то ніколи не знає, чи довго працюватиме над полотном. Іноді здається, що над картиною багато роботи, а виходить все дуже швидко. А буває і навпаки. Найдовше ж Олена працювала над одним портретом у повний зріст, який виконувала на замовлення. Художниця зізнається, що хоча це й нелегка робота, їй дуже подобається писати в цьому жанрі. Серед її доробків є надзвичайно реалістичні портрети її батька Уінстона Черчилля, відомої південноафриканської художниці Кендіс Брайтс, яка, до речі, є частиною експозиції Пинчук арт-центру. Серед розмаїття тем в художньому мистецтві є й такі, які Олену зовсім не приваблюють.
Я стараюсь как бы нейтралитет соблюдать. Это политика, конечно же. Стараюсь как-то <laughs> с искусством не смешивать. Есть еще некоторые направления в современном искусстве, которые либо я не понимаю, <laughs> либо еще как бы к этому не пришла. Тоже пока вот меня это не особо интересует.
Чимало робіт Олени Руднєвої знаходяться в приватних колекціях Німеччини, Англії, Італії, Канади, Австралії та Франції. Відомий та авторитетний у творчому середовищі художник Іван Бондар висловив надію, що колись Оленині картини представлятимуть Україну і на міжнародних виставках. Сьогодні ж йому найбільше сподобалася робота «Дачний ставок».
Те, що художниця працює, шукає себе, що вона ось бачить цей світ в такому розрізі, це дуже здорово. І би побільше смілості взагалі людям, щоб вони могли щиро, відкрито йти до людей і з тими красивими, на мій погляд, думками, діями і нести прекрасне У світ. Це здорово. Є дуже цікаві роботи. І я так думаю, якщо вона не піде по хибному такому розумінню свого таланта, а якраз піде в тому напрямку, в якому мені подобається, я думаю, будуть дійсно шедеври, будуть дійсно роботи, які достойні навіть представляти Україну десь на міжнародних якихось виставках.
Сьогодні Олена не уявляє свого життя без фарб, однак прийшла вона у світ художників не одразу.
Я постепенно к этому шла, но тяга к прекрасному, конечно же, это все с детства закладывалось. Конечно же, намного ярче все в детстве воспринимаешь, все цвета, вкусы. Так часто мы слышим фразу «запахи с детства», «вкус детства». То есть я считаю, что художник, он проносит это все через всю свою жизнь, и как бы гораздо ярче. Любой творческий человек видит это все, воспроизводит в своем творчестве.
В художню школу дівчина пішла в 12 років, а пізніше вже брала приватні уроки у знаних художників. Та були в її в житті періоди, коли хотілося все покинути і піти іншим шляхом. Мама ж художниці говорить, що талант у неї від Бога, і те, що донька повернулася до малювання, закономірно.
Ее никто никогда не заставлял рисовать.
И каждый раз я привлекала наших местных мастеров и художников, которые были согласны жертвовать бесплатно совершенно работой для этой благотворительности.
У нее это как бы от природы, так как мы, родители, тоже рисовали в юности. Это ее как бы талант такой.
Хочу сказать спасибо Лене, потому что участвовала она в наших аукционах каждый раз, ее работы точнее.
Она очень тонко чувствует оттенки красок и умеет их передать на полотно хорошо. Это не каждому художнику дано.
На самом деле очень сложно.
Сама ж Олена згадує, що першу картину маслом намалювала зовсім випадково.
Один мой хороший знакомый, это чисто случайно произошло, снимал ну, склад, как бы у них был с сахаром в одном старом гараже заброшенном. Они нашли буквально тюбиков 5 краски, старой еще такой советских времен, масляной краски. Я, конечно же, боялась притронуться к ней, потому что, ну, это для меня чем-то таким неимоверно сложным казалось. И как бы я не знала, что с чем смешивать, чем грунтовать холсты, на что накладывать и так далее, последовательность. То есть техникой этой совершенно не владела. Первый мой натюрморт был это калина, пучок калины. Я пошла у себя во дворе, в огороде, сорвала эту калину, и вот как бы вот эта картина очень ценна для меня, она до сих пор висит, и ягоды такие получились объемные. Да, она, возможно, немного примитивна, но как бы сейчас я уже так не напишу, конечно же. В этом есть ее шарм.
Коли ж у Олени виникають якісь складнощі чи в роботі, чи в житті, вона завжди звертається за порадою до близьких людей, які неодмінно дадуть цінну пораду.
У меня три критика, к которым я прислушиваюсь, <laughs> пожалуй. Это мама, Конечно же, отец, который у меня тоже творческий, <laughs> мягко говоря. Ну и последние вот 3 года это любимый человек, конечно же. Иногда друзья, другие художники, коллеги как бы что-то подсказывают, что-то видят, и совершенно ты это воспринимаешь, ну, смотришь как бы на свою работу другими глазами.
Оленин батько зізнається, що вони з донькою завжди розуміють одне одного, і йому дуже приємно, що дівчина ніколи не нехтує його порадами.
Мені приємно, що вона у житті шукає свій шлях і шукає свій шлях, спираючись на думку інших, не нехтуючи неї, а прислухаючись до інших людей. Певною мірою якісь поради роблю і я.
Нині ж Олена готує вже новий творчий проект, який обіцяє презентувати через півроку. Художниця каже, що це буде справжній сюрприз для шанувальників її творчості.
Скажу одно, это будет в корне другие работы, это в корне другая тематика, это будет все занавешено занавесом перед открытием. То есть никто не будет знать, что это. Где-то, я думаю, через полгода это все будет раскрыто в результате. Вот, поэтому, ну, однозначно, об этом знают только три человека, то, что это будет, самые близкие. И они все сказали: «Вау».
Ми ж з нетерпінням чекаємо нових робіт від талановитої художниці і бажаємо їй натхнення створювати справжні шедеври.